Друзі, привіт! Вечірній час. Е, і нам підвезли сьогодні новий тип банерів в Zenless взагалі. Фішечка в тому, що ну, три перси на вибір. Перші е, десять круточок зі скидкою, да й ще й перший перс гарантовано. Без п'ятдесят на п'ятдесят. Мені треба два майнскейпа на Alice. У мене є двигуни, є вона базова ем нуль. Так що let's go. Чотири фіолочки. Так, третя. А, да. Поки без Alice, три фіолочки. Ви що, шутите? Прикалуєтесь? Та що за...
They say people come to your place to
Так, окей. Ну, це, це не ранній дроп був, м'яко кажучи. Давайте переведемо кешбек для наступного пушу. Ну, це тільки плюс тринадцять. Це тільки плюс тринадцять. У нас п'ятдесят два. Ну, давайте.
Alice Timefield.
Yes, baby!
On behalf of the Timefield family, I
Оце ранній дроп. Це ранній дроп. Ну, ми все всадили фактично. Ну, кешбек, скільки там? Скільки там? Типа одинадцять. Тун-тур-тунс. Десяточка. Короче, да. Так, а це ми брали, да? Да, нових бандлів не підвозили. Ну, окей.
I'll show you my real va- Bear witness to the noble principles of the Thymefield family.
Хороші майнскейпи у неї два.
Ah, don't frighten me like that! I'm here. Need a hand?
Так, а ще у нас.
Man is iron, rice is steel.
А,
I make a mean feel.
шоста.
Do you want me to fight or cook?
І івентик підвезли. Ну, то таке Alice. А, ще, ще ці тріалочки. Так, що таке, друзі? Let's go.